Привіт! Ви на каналі Зроби Сам, і сьогодні я буду показувати, як оформляти особистий щоденник. Все, що ви бачите, це все, що нам необхідно. Тобто клей, я буду використовувати гарячий клей. Ви можете використовувати або ПВА, або якби такий, що можете. Олівці, фломастери, фарби акварель, кісточки, ленточка не обов'язково <clears throat> і ножниці нам потрібно буде. Ось мій блокнот. Він взагалі от з такими квіточками. Один листочок я на нього вже приклеїла. Ось так от я тут заклеїла і з цієї сторони також. Тепер я буду показувати <laughs> вам, як це робити, і заклеювати ще чуть-чуть, тому що у мене якби тут ще залишилось, я хочу це заклеїти. Якщо вам подобається ваша обкладинка, ви, звичайно, можете залишити її з вашою обкладинкою. І так, спочатку ми тут загинаємо, робимо такий, ну, залишок трошки, щоб нам добре все трималося і красивенько все було. Ось. Не обов'язково такий великий, я просто так зробила. І просто беремо і загинаємо. Так от красивенько підставляємо рівненько. Ну і я, напевно, загну цілий, ні, цілий листок не буду загинати. І я обріжу оцей залишок акуратно. Ну, а так поки що. І я беру гарячий клей. Ви берете, перепрошую, перепрошую, це камера впала. <laughs> Ви берете такий клей, який у вас є. Тобто ПВА, ну, будь-який. О, як він вже нагрівся. Ах. Так, і просто беру і приклеюю. Так. Ось тут я приклеїла, ви можете замітити. І тепер. Ой, тут у мене вийшло, бачите, погано. Все, вже приклеїла. Ну нічого, я потім це змалюю. Ви старайтеся, щоб такого не було. Так, і тут також заклеюємо. Ай.
Є плюси клею ПВА і такого клею малючого, тому що вони не так моментально засихають і можна щось поправити, якщо ви зробили щось не так. В моєму випадку треба буде вже щось придумувати інакше. Так, ось так в мене вийшло. Оце от лишнє я обріжу. Так. Ось. Я обрізала. <clears throat> І це буде, так, це буде лицева сторона. Така от красива, красивіша, ніж задня. І що ми тепер робимо? Ми беремо фарби акварель. Вони в мене художні, тому в мене такі, але ви можете використовувати будь-які, які у вас є. І ще нам потрібен буде стаканчик з водичкою. Зараз я піду наберу воду. І так, все, я вже набрала водичку. Що ми тепер беремо? Ми беремо грубу кісточку і макаємо її в воду. Ми будемо робити такі як розмиви на картоні. Я візьму спочатку жовтий. Це мій улюблений колір жовтий. Набираю його. Набираю, набираю, все, все, що набираю. І знову ж таки макаю ще раз воду, тому що води нам треба буде багато. І ми робимо таку асоціацію космосу, ніби. Ось. Тепер беремо інший колір. Далі я вибрала червоний, знову макаємо і робимо так от. Ви можете робити будь-якими кольорами, можете одним кольором. Ну, я такий роблю асоціацію космосу. В принципі, нам так і потрібно. Так, синенький. Знову ж таки, водичка. Не забуваємо тільки про водичку, бо вийде зовсім не те. Змащуємо. Тепер я тільки тут це зроблю. І так продовжуємо різними кольорами. Ось так у мене це все вийшло. І даємо цьому висохнути. І так, на одній стороні у мене вже висохло. Воно вийшло таке, можна сказати, ну, в хвильках таких. І, в принципі, мене це влаштовує. Якщо ви не хочете, щоб були таких хвильки, ви можете накласти папером в два або три слої, і тоді воно буде все гладенько. Тепер робимо те ж саме збоку і ззаду.
І так, я розфарбувала зверху і збоку. Тепер чекаємо, поки це все висохне. І так, у мене тепер вже все висохло. І зараз ми будемо малювати зірочки. Це я буду робити синьою блискучою ручкою. Це якби ми зробили космос. І тепер ми будемо малювати зірочки. Таким чином. Ну, але не в рядочок, <laughs> щоб було красивіше, так. Як це сказати? В вільному порядку, скажімо так. Ну, ви зрозуміли. Хоча, якщо хочете, то можете і в рядочок. Це вже ваша фантазія тут грає. Ось. І так от красиво виходить. Ви можете зробити тільки якусь частинку. Але я хочу заповнити цим усе. Також, як ми закінчимо робити обкладинку, я покажу вам одну ідею, як заповнити його всередині. Ще хочу сказати, що це відео для мене також якби оптимальне, скажімо так, тому що я і справді оформляю свій щоденник. Я вирішила, мені зараз 12 років, і я вирішила створити свій щоденник, і я не пам'ятаю, чи я вже казала, він буде лише для малюнків, тому з його поповненням, я думаю, я буду вам знімати відео. Напишіть в коментарі, чи ви маєте свій щоденник і чи моє відео, якщо ви не маєте, чи моє відео надихнуло вас на це. Ну, тобто, щоб зробити щоденник свій. Ну що ж, я завершила. Ось так от у мене вийшло. Ой, перепрошую, це у мене впала камера. Я дуже вибачаюся. Дуже-дуже-дуже. Ось так у мене вийшло. Ззаду я вирішила не робити, буде просто отак. І що ж, продовжимо. Наша обгорточка. Я розказувала вам, що нам буде потрібна ленточка, але не обов'язково. Чому? Ось тут я відривала листочки, і мені не дуже це подобається. Тому я хотіла його чимось заробити. Дуже довго думала і вирішила. Я зроблю це отак от красивенько ленточкою. Ось отакого кольору. Якщо у вас є така ж сама проблема, ви можете за мною повторити. Якщо ні, не робіть цього. Так, я приміряю, приблизно відрізаю. Так, не хочу відрізатися, відрізайся.
Ну, о, все, я відрізала. Ось, і знову ж таки приклеюємо. Ось я приклеїла. Це клей лишній забираємо. Від гарячого клею інколи таке залишається. І ось ці залишки я просто беру і відрізаю. Так, перепрошую за ці звуки. <laughs> Так от. Відрізаємо гарно, акуратненько. Отак от. Ну, так мені нормально буде. І ось тут також обрізаємо. Давай, обрізайся. Так, все зайве я відрізала, ось я зігнула і якби не дуже замітно. Так, нормально. Ой. Ступила світло все. І всередині це виглядає ось так. І що ж, ми робимо зараз з вами обгорточку. Це якби саме цікаве, можна так сказати. Зараз я беру якогось кольору фломастер, ви можете взяти будь-якого. А я візьму ось такий ніжно-голубий. І, так, думаю, вам буде видно. Об'ємними буквами такими я пишу фразу, ну як не фразу, слово на англійській мові My dream, що означає мої мрії. Ви можете написати це по-українськи, ну, взагалі на будь-якій мові, яку ви любите. Ось такими широкими буквами пишу. Ну що ж, все, я написала My Dreams. Це правильно, я перевіряла на всякий випадок. Тепер тут ви можете записувати всі свої мрії. І саме цікаве, коли ви напишете всі свої мрії, ось після того, як ви написали, які я вже написала, ви можете в будь-який момент це все дописувати, якщо ви придумаєте. І саме головне, коли у вас виконається якась мрія, ви можете взяти її в сердечко. Ось так. І красивенько всередині замалювати. Ось таким чином. Зараз я вам покажу поближче. Я тут написала «зробити канал на YouTube». І так, я це зробила. І обвела в сердечко. Тільки що я замітила, що вам на камері здається, що ця ленточка така вся в пупиришках. Насправді вона дуже гладенька. Просто це так світло віддає, чи що, я навіть не знаю. Можете отак замітити, що вона зовсім гладенька.
Ось. Це така в мене буде обгорточка. Ось, отака така обкладинка. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте пальчики догори, підпишіться на мій канал і всім па-па!